Вода! Сука! Зовсім рядом. Зараз готов вогонь.
Робота в світі.
Армія ТВ сьогодні працює в інженерних військах Сил підтримки. Поговоримо з саперами, які, власне, проривали кордон і лінію оборони Російської Федерації, з чим вони там стикались, як вони проробляли ці проходи. Розкажу, звідки в них цей трофейний тигр, ну і про те, з якими небезпеками вони стикаються в своїй роботі. Сапери йдуть перші, так?
Вони іноді попереду перших.
Попереду. Угу.
Є такий лозунг, да, у саперів, що да, попереду перших. Тобто, якщо ну, піхота, у кожного своя робота. Піхота чи хлопці, вони, вони працюють, да, вони стріляють, вони безпосередній контакт з ворогом, але вони не знають, що, що перед ними може бути, які там міни, не міни, загородження, інженерні, не вибухові, вибухові. Вони не знають. То, тому перед ними спочатку десь не завжди, але е, зачастую е, проходять сапери.
Хвостовик з танка. З танчика розбирали. Вода! Сука! Блять! Зовсім рядом, ускоряємося.
Ви зараз тут, на Сумщині, і є можливість, да, працювати на кордоні, так би мовити, з агресором, з окупантом. А що ви там робите, розкажіть?
Ну, тут структура більш, от, якщо взяти цей напрямок, тут більш е, розмінування, пророблення проходів безпосередньо е, для проходу піхоти і техніки інженерної туди, для того, щоб кацапи безпосередньо не зайшли сюди до нас.
Угу.
Тобто утримувати їх там.
Пророблення проходів <clears throat> для того, щоб зміщати лінію зіткнення якомога далі від наших домівок.
Рухаємо кордон до Москви, да?
Через Ростов.
<laughs> Ну да.
А чим вона там позаміновувала русня?
Всім, що в них було, це протитанкові міни, протипіхотні міни, вибухові, невибухові загородження. У них масштаби великі, тому що у них дуже багато часу було, та не було такого, як зараз. Коли працюєш під відкритим небом в центрі поля <laughs> і над тобою нічого не літає, то набагато простіше працювати в цей час. А нам уже приходиться працювати там, де літає все і дуже багато.
Мазіла, блядь.
До речі, хлопці розповідають, що тут багато ждунів, але не тих, які чекають окупаційну армію, як ми звикли їх називати, а саме дронів-ждунів.
Виявляти можна, входячи в взаємодію з е, сусідніми підрозділами, в яких є підрозділи Б П Л А. Тобто при взаємодії, да, наголошувати, що хлопці, нам треба пройти от, от сюди до сюди, але ми не впевнені, що там нема цих ждунів. Е, Пацани підіймають пташечки, дивляться, що, ну, і визначають, вон видно, там, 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 там сидить. Ну, тоді вже там або, або якимись скидами, або піхота, коли йде, там, чи сапери, проходить вздовж. Вони не все бачать, вони бачать, коли техніка появляється прямо по курсу. Але якщо збоку підходять, то просто розстрілюють на місці ці, цих ждунов і все. Якщо ти знайшов оптоволокно, на якому він сидить, ну, відповідно, пошкодивши волокно, то все, він вже не боєздатний. Хлопці ловили до дев'яти штук на, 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 ну, протяжністю, там, не знаю, десь кілометрів, скажімо, три, п'ять, плюс-мінус.
Так, це різна вибухівка, з якою працюють сапери. Розкажіть, будь ласка, що це і що найчастіше ви використовуєте в своїй роботі?
Найчастіше ми використовуємо все. В принципі, з усім постійно працюємо е, в зависимості безпосередньо від самої задачі, яка задача тобі поставлена. Ну, м, от такі речі, як О З М сімдесят два, ну, це в основному при е, проробленні проходів, ми з ними займаємось, в основному знімаємо їх.
Яка тут, яка тут найнебезпечніша міна?
Хватає для того, щоб... Саме противне, да, це О З М сімдесят два. Це випригуюча міна безпосередньо, коли сриваєш розтяжку, вона випригує.
Що найчастіше ставите?
Найчастіше це було це протитанкові міни.
ТМки, да?
Так, це ТМ.
Це найбільше, найчастіше, да, масово ТМочки.
Так, масово це у нас ТМ-ки йдуть.
Кладка є, три противотанкових.
Уважний глядач, напевно, помітив, що ми сиділи навпроти бронеавтомобіля «Тигр», це російська техніка, трофейна. Да?
Так точно, так. Да.
Де ви її взяли, розкажіть?
Значить, взяли даний, даного котеня, <laughs> тігрьониш, забрали ми, мінувавши околиці свого рідного міста в активну фазу.
Коли москалі заходили, вони заходили на тиграх, ну, на, на БТРах, багато техніки було. Е, Щоб вони не дійшли до нашого рідного місця, ми це все місцевість мінували. Е, Даний зразок був підірваний на протитанковій міні переднім передком, права сторона. Е, Після чого, до речі, на ньому їздили, коли вже в машину ми зайшли, так, там бардачок, оці всі там, дуже багато було саперних е, речей.
Угу.
Тобто капсуля, детонатори, там, З Т П, ну, була саперна група.
Це саперна група, да, якась? Угу.
Готов? Зараз готов вогонь. Блять, краща робота в світі. Ну просто краще, блять.
Активує наш дім і наші родини. Ми тут для того, щоб зупиняти безпосередньо ворога тут, щоб вони не приходили туди додому, і наші батьки, і наші рідні, жінки, діти не сиділи там в грибах і підвалах, і ми, нас не боліла голова за те, що нам, помимо того, що треба захищати державу, ще й треба якось захистити свою родину.